Псалом 80. О пастиру Ізраїля, прихили вухо, ти, що ведеш Йосифа, як отару, ти, що на херувимах воссідаєш, як у сяйві, перед Ефраїмом і Веніаміном і Манасію, збуди твою потугу, прийди нам на спасіння. О Боже, віднови нас, засяй Твоїм обличчям і спасемось. Господи Боже сил, докіль палатимеш гнівом, незважаючи на мольби Твого народу? Ти годував їх хлібом зі сльозами і поїв їх слізьми щедро. Ти видав нас за наругу сусідам нашим, і вороги наші залюбки з нас глузують. О Боже сил, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, і ми спасемось. Вирвав єси з Єгипту лозу виноградну, прогнав народи, щоб її насадити. Приготував ти для неї місце, вона пустила корінь і заповнила землю. Гори вкрились її тінню, віттям її, кедри високі. Вона розкинула свої гілляки аж до моря, а паростки свої аж до самої річки. Навіщо розвалив ти огорожу її, що й обривають її всі перехожі? Пустошить її вепер із лісу, і дикий звір на ній випасається. О Боже сил, повернись бо, споглянь із неба і подивися, навідайсь до лози цієї, до пагінця, що твоя правиця посадила, до парости, що укріпив єси для себе. Ті, що вогнем її спалили, стяли, нехай погинуть від погрози обличчя Твого. Нехай Твоя рука буде на чоловікові Твоєї правиці, на сині людськім, що його укріпив єси для себе. Ми не відступимо від Тебе, живи нас, і ми визнаватимемо Твоє ім'я. Господи Боже сил, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, ми спасемось. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, яка непорочно народила і на благо всього світу свого єдинородного Сина виховала. Вислухай, моя свята заступниця і покровителько, мою тиху та щиру молитву, і дай мені сили і терпіння виплекати і виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоб вони були втіхою і підтримкою мені на старість, і всьому народові українському окрасою, і щоб чистим серцем славили ім'я Твоє, Богородице. Амінь.